Всім привіт! Я Олександр Зарецький, податковий консультант. У тих, хто тільки починає продавати товари в інтернеті, наприклад, на закордонних маркетплейсах, таких як Etsy, Amazon, eBay або на українських маркетплейсах, часто виникає питання, а чи можна це робити просто як фізична особа, без реєстрації підприємцем, без реєстрації як ФОП? Власне, зараз я про це і розповім, чи можна чи ні, і що буде, якщо продавати товари без реєстрації ФОПом. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку «Підписатись», також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато е, корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Отже, чи можна здійснювати діяльність із продажу товарів в інтернеті без реєстрації як ФОП? Коли взагалі така діяльність стає підприємницькою? На яку суму потрібно продати товарів, щоб, як то кажуть, зацікавити податкову, і вона поважала, що ти здійснюєш підприємницьку діяльність? Або скільки продажів протягом місяця необхідно зробити, щоб твоя діяльність стала підприємницькою? Чомусь багато хто вважає, що в чинному законодавстві немає визначення, коли ж така діяльність вважається підприємницькою. І тому, ну, можна просто продавати товари в інтернеті в будь-якій кількості на будь-яку суму, як фізична особа. А потім, якщо виникнуть питання, просто спротити із суми отриманої, отриманих доходів, спротити вісімнадцять відсотків П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб, і по півтора відсотки військового збору. А, насправді це тільки частково правда. Тобто в законі дійсно ніде, ні в податковому кодексі, ні в жодному законодавчому акті е, не написано, <clears throat> скільки ж потрібно зробити продажів, щоб твоя діяльність е, стала вважатись підприємницькою. Е, однак, оскільки є відповідальність за здійснення господарської підприємницької діяльності без реєстрації в якості ФОПа, е, це питання завжди було на порядку денному. І е, відповідь на це питання, власне, дав Верховний суд е, в своєму рішенні. Ось я вам зараз покажу, що написано в рішенні суда. Так, згідно пункту четвертого постанови Пленуму Верховного суду України номер три від двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі третього року, Судом зроблено висновок, що під підприємницькою діяльністю слід розуміти діяльність фізичної особи, пов'язану із виробництвом чи реалізацією продукції, виконанням робіт, наданням послуг з метою отримання прибутку, яка містить ознаки підприємницької, тобто провадиться зазначеною особою безпосередньо самостійно, систематично, а саме не менше ніж три рази протягом одного календарного року і на власний ризик. Таким чином, виходячи із постанови Пленума Верховного Суда, діяльність буде вважатися підприємницькою, якщо ви її здійснюєте систематично, тобто більше трьох раз, три і більше раз протягом одного календарного року. А, Власне, на, саме на цю постанову е, Пленума Верховного Суду орієнтуються суди, коли е, приймають рішення про притягнення до адміністративної відповідальності за здійснення господарської підприємницької діяльності без реєстрації в якості ФОПа. Отже, якщо ви здійснюєте діяльність із продажу товарів якихось, неважливо, ви це здійснюєте в інтернеті чи ви це здійснюєте фізично десь в якомусь магазині, ваша діяльність із продажу таких товарів, вона буде вважатися підприємницькою у випадку, якщо вона буде системною, а саме у випадку, якщо є докази, що ви продали ці товари три і більше раз, здійснили продаж товарів три і більше раз протягом року. А яка ж відповідальність буде чекати на того, кого піймають на продажу товарів без реєстрації в якості ФОПа? Відповідно до статті сто шістдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, за е, здійснення господарської діяльності без державної реєстрації передбачено притягнення е, до відповідальності у вигляді адміністративного штрафу. За перше порушення, допущене протягом року, адмінштраф може складати від сімнадцяти до тридцяти тисяч гривень. При цьому не просто адмінштраф, а він може бути накладений одночасно із можливою конфіскацією за рішенням суду виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини та грошей, одержаних внаслідок вчинення цього адміністративного правопорушення. Ну, а за друге порушення протягом року адмінштраф може складати від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень із обов'язковою конфіскацією виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини та е, грошей.
Отже, якщо хтось поскаржиться в податкову, що ви продаєте товари в інтернеті без реєстрації як ФОП, а податкова отримає докази, що ви здійснювали такі, такі продажі більше трьох разів на рік, вона складе акт перевірки, вона складе протокол про адміністративне правопорушення і е, відправить це все в суд. Ну а суд уже на свій розсуд буде приймати, приймати рішення, виносити постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності і буде визначати, який же штраф на вас накрасти, сімнадцять тисяч гривень чи тридцять чотири тисячі гривень, чи може якийсь проміжний варіант між цими цифрами. Також суд буде приймати рішення у випадку, якщо, наприклад, податкова описала у вас якісь товари, чи вказала в цих в акті або в протоколі вказала суму отриманої виручки від продажу цих товарів, чи вказала в протоколі, чи в акті, що ви для цієї діяльності використовуєте якісь засоби виробництва. Окрім того, що е, застосувати до вас штраф, суд буде прийняти, приймати рішення е, про можливу конфіскацію цих товарів, е, засобів виробництва або грошових коштів, отриманих від продажу цих товарів. Е, В моїй практиці, точніше не в моїй практиці, я знаходив рішення суду в реєстрі судових рішень, я його час від часу перевіряю з різних питань, які рішення виносять судом. Отже, я знаходив рішення, коли суд накладав, умовно кажучи, штраф сімнадцять тисяч гривень, застосовував штраф сімнадцять тисяч гривень, і при цьому приймав рішення про конфіскацію товарів, які були описані під час перевірки. Також я знаходив рішення постанови суду, коли суд приймав рішення про конфіскацію автомобілів у людей, які надавали послуги таксі і не були зареєстровані як ФОП. Податкова під час перевірки вписала, що для здійснення цієї діяльності використовувався автомобіль номер, державний номер такий-то, і суд не просто притягнув до адмінвідповідальності у вигляді штрафу, він прийняв рішення конфіскувати автомобіль. Я знаходив рішення, коли суди приймали рішення, знаходив, тобто постанови, коли суди приймали рішення і про стягнення всіх коштів, отриманих від цієї незаконної підприємницької діяльності, у випадку, коли така сума коштів була зазначена в матеріалах перевірки. Але це ще не все. Цим рішенням суду все не обмежиться. Бо якщо податкова отримає від тої ж самої, наприклад, NovaPay, від Нової пошти, а NovaPay дає відповіді на запити податкової, до речі, про це буде одне із моїх наступних відео, я розповім, як платіжні системи, як поштові кур'єрські оператори надають інформацію на запити податкової. Отже, якщо кур'єр, кур'єрська служба, поштова, поштовий оператор там, чи платіжна система дасть податковій інформацію про ту суму коштів, яка була вами отримана від продажу товарів. Наприклад, ви відправляли через Нову пошту ваші товари і отримували готівку, чи на, кошти на свою картку отримували через НоваПей від Нової пошти. Податкова дає запит про отримання інформації, НоваПей дає інформацію, яка ж сума була вам виплачена. І далі вже на підставі цієї інформації податкова не просто може скласти акт перевірки і протокол відправити до суду, а іще нарахувати вам податки. В найкращому випадку вам в такому випадку нарахують вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О, податку на доходи фізичних осіб, і півтора відсотки військового збору. Чому в найкращому випадку? Тому що іноді податкова вважає, що якщо ви продавали товари більше трьох раз, то це була діяльність відповідно підприємницька і потрібно рахувати податки так, як наче ви були ФОПом на загальній системі оподаткування. І в такому випадку податкова нараховує вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О, півтора відсотки військового збору, двадцять два відсотки Є С В, а якщо виручка була більше одного мільйона за рік, то ще двадцять відсотків Пе Де Ве. Тобто від е, тих коштів, які ви отримали, е, здійснюючи цю е, діяльність без реєстрації як ФОП, податкова може нарахувати е, шістдесят відсотків податків і ще плюс двадцять п'ять відсотків штрафа від донарахованих сум податків. Тобто в загальній сумі це буде близько вісімдесяти відсотків. І я бачив такі акти перевірки, я бачив такі рішення, коли податкова донараховує саме так. А, ну, в кращому випадку це все одно буде вісімнадцять плюс півтора, як я вам вже сказав. В гіршому це буде шістдесят відсотків, щонайменше шістдесят відсотків податків. І ви можете опинитися в ситуації, коли вам суд вліпить адмінштраф від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч, прийме рішення про конфіскацію всіх доходів, всієї виручки, отриманої від цієї діяльності, а податкова ще нарахує вам зверху дев'ятнадцять з половиною відсотків і двадцять п'ять відсотків штрафа. До речі, я про такий випадок розповідав, коли людина продавала товари в інтернеті і не була зареєстрована як ФОП, податкова нарахувала якраз дев'ятнадцять з половиною відсотків. Є про це відео на моєму YouTube-каналі, якщо що, посилання на нього буде під цим відео, зараз з'явиться вгорі, подивіться, я розповідаю про таке рішення суду. Тож, власне, якщо ви почали свою діяльність із продажу товарів, якщо ви вже бачите, що ви там продали два, три, чотири, п'ять, шість, десять речей, і, власне, у вас все виходить, у вас все продається, люди купляють, зареєструйтеся як ФОП. Тим паче, що на сьогоднішній день ФОПи, платники єдиного податку, вони звільнені від сплати Є С В до закінчення військового стану. Тож достатньо просто сплачувати в місяць тисячу чотириста тридцять, здається, якщо я не плутаю ставку єдиного податку, тисячу чотириста тридцять гривень в місяць сплачувати і все. І продавайте скільки завгодно цих е, товарів. Е, інакше, якщо ж ви не зареєструєтесь як ФОП, як я вже сказав, і хтось поскаржиться на вас, е, і далі все може закінчитися дуже погано, може закінчитися е, дуже значними сумами штрафів, е, конфіскацією доходів і таке інше. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Е, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.